А гороскопчик топчик на 14 січня такий. Овен, ти розрулиш всі справи одним махом. Твій драйв сьогодні – це щось неймовірне. Тілець, очікуй на приємні подарунки або несподівані гроші, надходження. День достатку. Близнюки, отримаєш звістку, яка тебе змусить стрибати від радості. Спілкування – твій козир. Рак. Вечір буде наповнений таким теплом, що серце просто танутиме від щастя. Лев, ваші таланти помітять усі. Готуйся бути зіркою будь-якої компанії. Діва, ви приймете рішення, яке принесе успіх уже найближчим часом. Терези, в цей день ідеальний момент для кохання, побачень та ніжних зізнань. Скорпіон, обставини складуться для тебе якнайкраще, просто довірся долі. Стрілець, твоя жага до пригод приведе тебе до дуже цікавого і перспективного відкриття. Козиріг, твоє слово в цей день має магічну силу, тебе слухають, поважають та захоплюються. Водолій, несподівана зустріч або подарунок зроблять твій день незабутнім. Риби, ваша інтуїція підкаже правильний шлях до мрії. Вірте у диво. Якось так, бережіть себе.